Ну, на жаль. А чого у вас начальник і ви не воюєте зараз, скажіть?
Бо я вже відвоював своє там.
Відвоював?
Да.
А де ти був, що ти робив?
Я був. Має ви чули, такого Кіпорука поховали у серпні, у вересні, верніше.
Ну, то ти що, ховав просто його і все?
Ні, я з ним служив на передку з двадцять шостого лютого. Був в Донецькій області, і в Харківській, і в Луганській крайній раз.
А скільки Я поняв. Ти, а що ти покинув?
Що я покинув, мене перевели.
Хто?
Хто мене перевів? Командування.
Мандаш?
Да.
Так а чого весь воєнкомат тут? Зеленський ж вроді би сказав, вам іти воювати треба.
Це не до мене питання, чого вони, бо вони обмежено придатні і є так само після ранення тут.
Я поняв. Ну, це треба ще вияснити.